Chevrolet Captiva 2.4, бензин, газ вже встановили в Україні, все працює, все надійно. Пробіг даного автомобіля 174 тисячі. 2007 року випуска. Ціна даного автомобільчика 8200. Має гарна оптика, збережений колір, оригінальні диски. Розмір який у нас тут? R17, 17 розмір, притонована, чорна на чорному. Комплектація у нас передній, задній електропакет, блокування вікон, механічне регулювання сидінь, як бачите, комбінований салончик, шкіра і текстиль. Мультикермо, датчик газу, також регулювання світла, переднє, заднє, електричне складання дзеркал. Так, як я вам казав, мультикермо, написано пробіг 174 тисячі 655 кілометрів. Свій такий стильчик, як бачите, в карбоні, встановлена мультимедіа, стоїть кондиціонер, приборочка, все виведено, також поток воздуха, клімат, навігація, запас, все сюди виставляється. Також це в нас ніша для ваших особистих речей. Аварійка, ключ стабілізації, тут у нас годинничок, допомога при спуску і показує, що ремень безпеки. П'ята ступочка, все працює дуже гарно. Це у нас ручничок, два підстаканники, підлокітник, іде у нас шкіряний такий, і глибока ніша для речей. Поверху у нас автозатемнення, світло, все, бачите, працює. Позаду у нас місця дуже-дуже багатенько. Оп, заскакав, попереду у нас ніша, також, що там? Ось, бачите, два підстаканника вилетіли. Також такий виїзний підлокітник, акуратний такий ремені безпеки і зафіксені для ваших дітей. Також підсвітка зверху, роздвоєний вихлоп, якщо б бачите, також партронічки, піднімаємо ляду, бачимо, ось камерка в нас є. Відкриваємо, відкриваємо. Оригінальний коврик, також полочка, все в комплекті, все функціонує. Так що, друзі, приїжджайте до нас на Софійську 19 AutoPOINT, щоб придбати цього гарного красунчика чорного. А ціна на нього 8200. 8200, і цей красень буде у вас стояти під квартирою чи домиком.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.